Всім привіт! В даному відео хотів би розказати про таку проблему, з якою стикнувся особисто. Підключив діагностику до авто і побачив, що проблема в системі клімат-контролю, а саме рециркуляції. Ну і хочу зараз якраз показати, як зробити автоматичну адаптацію заслонок. В нас в цих вже новіших автомобілів все йде на екранчику. Так, ми просто включаємо. Тобто нажимаємо одним пальцем на кондиціонер і другим обдув на себе. І тримаємо. Оп, бачите? Почав блимати. Тобто зараз заслоночки підуть під автокорекцію. Я зараз чую зліва. Пішла справа. О, справа пішла. Да, задуває. Код помилки я скину в описі, так що, народ, беріть, користуйтеся. Реально помилка рішається зразу. Всім дякую за перегляд.